Я намагаюсь краще уживатися зі своєю дружиною, намагаюсь зменшити рівень дуркуватості у відносинах. Але я не здаюся до кінця. Одного разу ми сильно посралися, вона так розлютилася на мене, що сказала: «Знаєш що, можеш спати внизу». Я повірити не міг, це найнахабніше, що я коли-небудь чув у житті. Одна доросла людина каже іншій, де їй спати. Так, і мене просто вибішує той факт, що є хлопці, які насправді слухають цю маячню. Розмовляєш з такими, що ти, як, а вони, та ось. Декілька днів спав на дивані внизу. Ти ж розумієш, як воно буває. Ні, не розумію. Хіба ти чогось боїшся? Що вона зробить, якщо ти відмовишся? Зробить тобі задушливий прийом на кухонному столі? Тож перший страх ми обговорили. Вони не можуть фізично домінувати над вами. Проїхали. Що далі? Не буде вам давати? Подрочи, проблема вирішена. Це взагалі не вважається за погрозу. Подрочи в її присутності. Приєднуйся! Ніколи не міг цього зрозуміти. Це наче хтось обмотав ланцюгом холодильник, коли в тебе є сендвіч у кишені.